сто тисяч жолудів дуба висадили у лісництві Кропивницького району. Насіння висадили за допомогою автоматизованої системи. Ця лінія італійського виробництва. Торф, який змішують з ґрунтом, литовський, касети німецькі. Цей спосіб висадки підвищує приживлюваність саджанців, які проростуть з насіння, каже головний лісничий Чорноліського лісового господарства Олег Яценко.
При традиційному вирощуванні в розсаднику корінь висіває, формується на глибину ну, від тридцяти, може і до п'ятдесяти сантиметрів. І при викопці його ми вимушені проводити його так звану підрізку. І як би ми не хотіли, але відбувається пошкодження кореневої системи. Кожна комірка має незакрите дно. В зв'язку з чим, коли формується коренева система, всі корінці, які попадають за комірки, вони відсікаються природньо.
Щоб кожен жолудь потрапив у комірку, автоматизовану лінію контролюють двоє працівників лісгоспу. Де немає, садять вручну. Заповнені касети переносять на поле. Тут працює автоматизована система поливу. У цьому насіннєсховищі зберігають насіння дерев восени і взимку.
Протягом літа і в осені ми збираємо лісове насіння на власних лісових масивах. Це близько ста гектар лісових плантацій. В основному це дуб звичайний, є в нас дві лісонасінневі ділянки по акації. Після збору ми беремо середні проби, направляємо їх у лісонасінневий центр для аналізу і отримуємо посвідчення про кондиційність. Це сертифікат якості.
За допомогою автоматизованої лінії планують висадити і насіння сосни. Його пророщуватимуть у цій теплиці.
Вони дуже такі тендітні і саме найбільше те, що коли насінина проростає, то вона має зверху на шапочці саму насінинку, скарлупку цієї насінинки. І птахи, горобці в основному починають скльовувати і витягують цю насінинку з ґрунту. Тут буде вміщатися п'ятдесят тисяч сіянців сосни звичайної.
Каже, насіння жолудів має прорости до осені. Вирощених саджанців вистачить, щоб висадити тридцять гектарів лісу. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.